Хотів би підкреслити два важливих моменти, які на сьогодні я особисто хотів би підняти. Перше – це евакуація дітей. І ми сьогодні маємо об'єднатися заради визначення, хто може приймати дітей, на який термін приймати дітей і в якому порядку, які алгоритми виїзду, де вони можуть знаходитися, хто от яку допомогу може надати. Тому ще раз підкреслюю, всі які програми, які існують, вони, на жаль, короткотривалі. І, звичайно, в першу чергу, це сама безпека дітей, які просто мають знаходитися в безпечному місці. І друге питання, яке би я хотів підкреслити, це, звичайно, малозабезпечені сім'ї, сім'ї внутрішньо переміщені особи. Дуже багато людей повернулося в місто з евакуації, саме тому, що були відмінені виплати багатьох. Люди не змогли знайти собі роботу в інших регіонах, наприклад, західних регіонах України, та вимушені повернутися були назад. І тут вони знову опинилися в тій ситуації, коли їм потрібно або знов евакуйовуватись, або вони залишилися взагалі без роботи, без підтримки. От це друге питання, яке би я хотів підняти.